Вітаю, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Оксана Ємець, я працюю в агенції економічного розвитку PPV. І зараз ви дивитеся наш постійна рубрика Stream Business Talks PPV. Сьогодні ми говоримо зразу до справи, йдемо з Марією Ортинською, керуючою партнеркою патентно-юридичної компанії IP Style, адвокаткою і патентною повіреною. Доброго ранку, пані Марія.
Доброго ранку.
Для початку коротко попрошу вас представити себе і розповісти про свою компанію, про сферу, якою ви займаєтеся, але дуже коротко.
Дякую. Дуже коротко, я адвокат з інтелектуальної власності, патентний повірений, займаюсь охороною, захистом та комерціалізацією інтелектуальної власності як в Україні, так і в інших країнах світу. І допомагаю бізнесу ставати глобальним за допомогою інтелектуальної власності.
Круто. Давайте, я знаю, що у нас сьогодні буде дивитись багато людей, і зразу закликаю їх ставити свої запитання. Я маю кілька заготовлених, але чим швидше ви поставите свої запитання, тим швидше я їх прочитаю. Отже, наша головна тема – як насправді intellectual property допомагає бізнесу, підсилює його, додає вартості, прибутковості. В чому суть?
Я взагалі вважаю, що без інтелектуальної власності бізнес не може зростати. І будь-який маленький бізнес, він саме за допомогою інтелектуальної власності може і зростати, і масштабуватись. Наприклад, у кожного бізнесу є певна назва, як він називається, або це може бути назва продукту, чи може бути назва якоїсь серії продуктів, які бізнес відрізняє від інших конкурентів. Що робити? Зареєструвати торгівельну марку. Якщо не зареєстрована, то конкуренти, патентні тролі, хтось їх називає trademark-тролями, він може це взяти, зареєструвати і блокувати певну діяльність. І знову ж таки, наприклад, на прикладі маленького бізнесу, якщо це ресторан, власник зареєстрував торгівельну марку для ресторана, наприклад, в Івано-Франківську, він хоче масштабуватися далі до Львова, до Києва та до інших міст. Що йому потрібно зробити? Зареєструвати торгівельну марку, прописати певні стандарти і далі вже продавати франчайзинг і франчайзингову модель. Тобто один, наприклад, із способів зростання малого бізнесу.
Угу. О, і це якраз гарне питання. Якщо це малий бізнес, насправді малий, бо зареєструвати бренд чи торгову марку це, ну, і коштує щось, тобто це треба виділити бюджет, треба виділити час. Коли взагалі туди дивитися в цей бік, якщо бізнес маленький?
Я рекомендую відразу, це не такий великий бюджет, як правило, це буде до, наприклад, подачі торгівельної марки, збір буде за подачу заявки 4 тисячі гривень, ще будуть послуги патентного повіреного, але, як правило, бюджет в середньому буде до 10 тисяч гривень, який буде пов'язаний, іноді навіть 6-7 тисяч гривень, який буде пов'язаний саме з мінімальним набором того, що потрібно зробити. Чому? Тому що, уявіть, маленький бізнес, а йому потрібно, наприклад, зареєструвати доменне ім'я, заплатити комусь за розробку сайта, в нього є якась упаковка, і якщо, наприклад, через півроку, через рік виявиться, що хтось інший зареєстрував схожу назву, то цей ж малий бізнес, в нього вже є збитки, тому що він не подумав раніше перевірити назву і зареєструвати торгівельну марку.
Угу. Тобто, якщо ти просто, ну, як це схарактеризувати? Тобто, коли тобто з самого початку фактично треба це робити. Ви рекомендуєте?
Так, в ідеалі я рекомендую робити в ідеалі до того, як реєструвати певний домен, наприклад, ви хочете певну назву, вона у вас є, ви перевірили, домен є вільним ок, і це робити пошуки, подавати заявку за день-два до того, як ви реєструєте доменне ім'я, і йдете до корпоративного юриста або до особи, яка буде вам реєструвати компанію. Тому що, знову ж таки, ви зареєстрували компанію з певною назвою, якщо виявиться, що ця вже торгівельна марка зайнята, то я думаю, що бізнесу буде не дуже комфортно працювати, коли одна назва юридичної особи і зовсім інша назва це даної торгівельної марки.
Супер. Я маю тут заготовлені запитання, оскільки ми робили анонси <clears throat> цієї події, і в нас прилетіли запитання, скажімо так, з аудиторії. І питання переважно про дизайн, тому ми коротко нирнемо в цю тему. Отже, питання: чи може дизайнер без окремої домовленості з клієнтом окремо публікувати роботи, що робив для цього ж клієнта? На цих роботах може бути відображений логотип та ідентика бізнесу клієнта.
На жаль, як правило, публікація це являється в тому числі способом використання авторських прав, тому якщо немає такої домовленості, це робити ризиковано і це може вважатися порушенням авторських прав. Але тут потрібно копнути питання більш ширше, тобто на якій підставі дизайнер працює з бізнесом щодо розробки певного дизайну. Тобто, наприклад, якщо він в договорі дизайнер передає всі майнові права, то в даному випадку дизайнер не має права використовувати це в своєму портфоліо. Якщо ж, наприклад, якась інша домовленість, наприклад, передача права на використання дизайну, Знову ж бізнес, то в такому випадку дизайнер може робити, але я рекомендую таких питань, дуже багато різних виникає спорів між виконавцем і замовником або між власниками бізнесу, тому я рекомендую завжди це прописувати в договорі і завжди, знову ж таки, проговорювати, наскільки це комфортно чи некомфортно для бізнесу. Знову ж таки, бізнес може купити, умовно отримати всі мої нові права і не хотіти розголошувати інформацію, що я працював з тим дизайнером чи з іншим дизайнером.
Угу. Власне, якщо ми зайшли до дизайнерів, скажіть, будь ласка, часто ставлять таке запитання, як дизайнеру захистити свої права на промисловий дизайн?
Є декілька способів. Найтиповіший спосіб – це те, потрібно розуміти, що зовнішній вигляд певного продукту, наприклад, мобільного телефону, це може бути чашки, меблі, певних аксесуарів, він охороняється в Україні як промисловий зразок. В Європі це називається дизайн, в Сполучених Штатах називається дизайни. Але, по суті, що для цього потрібно? В Україні є два способи набуття прав. Перший спосіб – це реєстрація промислового зразка, здійснюється це патентним відомством України. Свідоцтво буде діяти 5 років, можна його продовжувати ще на 5 років, аж до 25 років. А це в тому випадку, коли певний дизайн, дизайнер розуміє або бізнес розуміє, що цей дизайн, він буде актуальним і можна його монетизовувати, використовувати багато років. Коли, наприклад, є певні дизайни, які будуть активними півроку, рік, десь технології міняються, наприклад, взяти флеш-накопичувачі, які дуже часто міняються, ніхто не знає, чи хтось буде користуватися ними через рік-два, то в такому випадку наше законодавство і європейське законодавство передбачає охорону незареєстрованого промислового зразка. Тобто головне довести, що ви його створили, що ви його довели до загального відома публіки, і у вас буде лише 3 роки на таке використання промислового зразка.
А як можна це довести?
А можна довести, наприклад, якщо у вас є веб-сайт, то що він у вас був на веб-сайті. Знову ж таки, є дуже багато в інтернеті програм, які показують, що у вас на якусь дату вже був відповідна сторінка, вона була залита. Це можуть бути принтскріни, це може бути каталоги. Знову ж таки, каталог хтось верстав, а хтось комусь передавав права. Тобто, в принципі, тут така загальна логіка, головне, щоб воно дійсно було, і це довести. До речі, ми в одному із судових процесів, він був пов'язаний з промисловими зразками, але дещо іншого характеру справа була.
А наша клієнтка зверталася до своїх клієнтів, які надавали їй фотографії тієї продукції, яку вона їм поставляла. А знову ж таки, вони писали офіційний лист, що ми такі-то, такі-то працювали з таким-то клієнтом, який нам надавала, передавала товар з відповідним дизайном період з такого-то, такого-то року. І це в нас був один із доказів.
Угу. А якщо говорити про ранні етапи, якщо ти придумав технологію і, ну, ти розумієш, що вона буде, ну, не буде в короткому, вона не буде мати терміну давності, скажімо так, з чого почати на початку? <clears throat>
А технології, я би сказала, що це третій кит інтелектуальної власності. Ми на початку проговорили про торгівельні марки, які є точно у кожного бізнесу. Наступний кит, я би так сказала, це в нас дизайни, про які ми так само трішечки проговорили. І третій кит – це технології. А я так само, що ми говорили в одній термінології, то, на мою думку, технологія – це може бути спосіб певного виробництва, спосіб певної обробки матеріалів, а це може бути, наприклад, новий якийсь гаджет, девайс тощо, або, наприклад, якщо взяти промисловий дизайн, меблі, то, наприклад, якийсь спосіб відкриття чи закриття дивану, або якась специфічна, не знаю, підставка до дивану тощо, яка має певний функціонал, це вже буде певною технологією. Технологія може бути як взагалі новою, так і може бути якимось вдосконаленим. Наприклад, хтось вдосконалив такий спосіб. А що в такому випадку робити? Це патентувати. А патентувати патентують винаходи або корисні моделі. Це два об'єкта інтелектуальної власності, які доступні в Україні. І є тут дуже багато переваг. По-перше, те, що можна подати заявку в Україні на винахід, протягом 12 місяців подати міжнародну заявку, вона ще називається PCT-заявка, це абревіатура від Patent Cooperation Treaty, певного договору про міжнародну кооперацію. І після цього у вас буде 30 місяців з дати подачі національної заявки для того, щоб ви подали заявку практично в будь-яку країну світу, яка є учасником цієї PCT Patent Cooperation Treaty. Тобто, по суті, можна просто подати заявку в Україні, і головне дотримуватись цих строків, і це буде певним резервуванням по всьому світу. А далі це вже певний маркетинг. А чому? Тому що потрібно, наприклад, знайти інвестора, знайти покупця на технологію, або, наприклад, розуміти, що у вас є бюджет для того, щоб не тільки запатентувати в інших країнах, а це і виготовляти, і реалізовувати, і вже таким чином покорювати світ і бути більш глобальним.
Так, це дуже класна мета. Ми закликаємо українські бізнеси думати про це. Я якраз хотіла згадати, що ми з пані Марією зустрілися на курсі маркетинг інновацій в рамках проекту «Нова економіка Франківська», що триває 3 роки з минулого року в Івано-Франківську. І головна мета цього проекту якби вивести економіку Івано-Франківська на новий рівень, щоб там створювалися продукти з доданою вартістю. Тому ця тема нам цікава, тому ми сьогодні її підняли. Якщо вам теж ця тема цікава, засигналізуйте нам в коментарях, що вам цікаво. Можливо, ми будемо писати якісь дописи, якісь колонки. Можливо, ми придумаємо такий же курс, як в нас був внутрішній для команди маркетинг інновацій. Можливо, треба його зовнішньо робити. Тобто ми чекаємо на ваші відгуки у коментарях. Поза тим, я дам посилання в кінці нашої програми на сторінку компанії пані Марії і на сторінку нової економіки Франківська, і запрошу вас ознайомлюватися з цією темою. Ще зачитаю ще один коментар, який був у нас перед анонсом, під анонсом. Мені цікаво, чи можна реєструвати інтелектуальні права на ідею, бо часто буває, особливо з міською радою прийдеш, скажеш, чуваки, от така ідея, а вони такі, ні, це не цікаво, а через місяць беруть і впроваджують твою ідею через якийсь департамент. Що ви скажете про реєструвати інтелектуальні права на ідею? Варто чи не варто? І як це взагалі можливо?
Тут я би сказала так, це чи можливо, чи ні. На жаль, або на щастя, ідеї вони не охороняються правом інтелектуальної власності. Але я зараз розкажу, які є способи. Чому не охороняється? Тому що патентується певне технічне рішення, тобто це вже має бути якесь більш розуміння функціоналу, як воно може працювати. А авторським правом охороняється певна форма вираження твору, тобто це так само зовсім інший об'єкт, і зрозуміло, що дизайну тут немає, тому що дизайн і ідея – це різні речі. Що тоді робити? Якщо, наприклад, це певна технологія, тобто хтось придумав, наприклад, новий спосіб освітлення, якщо ми йдемо в міську раду, то, напевно, ми придумали новий спосіб освітлення, наприклад, Івано-Франківська, і ми подумали, що він може бути цікавим, безпечним, відповідати сьогоднішнім нашим реаліям тощо. Ми придумали цей спосіб. У нас, точніше, ми придумали цю ідею. Що нам потрібно? Нам потрібно її трансформувати в технічне рішення. Тобто це не означає, що потрібен якийсь прототип чи якісь там моделі, як воно буде там працювати, якісь макети. Це потрібно просто описати, що, наприклад, придуманий новий спосіб освітлення міста або освітлення там певного району, який буде заключатися в тому, що є ліхтарі, які там під'єднані до там того-то, і буде там певний технічний результат, який він може бути.
І таким чином це вже можна подати заявку на винахід або на корисну модель і вже йти до міської ради і казати, що в мене подана заявка. До речі, можна на різних грантових документах або на інших документах писати patent pending, тобто це те, що являється, що у вас подана заявка, тобто ви навіть інформуєте інших осіб, що я це трансформував в технічне рішення і я це запатентував. З дизайном трішки складніше, але я би тоді знову ж таки рекомендувала думати, як його реалізувати. Тобто, якщо є якась ідея, наприклад, візьмемо того ж ліхтаря, зовнішній вигляд якийсь новий, то я думаю, що дизайнер перед тим, як іде до міської ради, знову ж таки, він його може якимось чином вже трансформувати в певний такий digital-об'єкт, який в нього буде знаходитись. І що я рекомендую, коли йдуться якісь перемовини, то підписувати договір або якимось чином, знову ж таки, мати докази, що ми розголосили якусь інформацію нашому потенційному партнеру. В ідеалі це би мав би бути договір про нерозголошення інформації і не просто там шаблон з інтернету, а так, щоб розуміли, які є права та обов'язки, права особи, яка передає інформацію, обов'язки особи, яка буде отримувати інформацію, і обов'язково, що я рекомендую, деталізувати в додатку ці документи чи те, що буде передаватися, тобто яка інформація буде розголошеною. Тому що, як правило, біда, чому в нас не працюють договори про нерозголошення інформації, тому що договір, що я вам, Оксана, передала якусь інформацію, але ми з вами не зафіксували, яка це інформація. І з цим виникає питання. До речі, з приводу міської ради або деяких таких інституцій так само виникає питання, ну не хочуть підписувати, не передбачено, юридичний відділ не дає підписувати. Що я тоді рекомендую або до зустрічі, або після зустрічі, наприклад, можна після зустрічі follow-up: шановна Оксано, продовження зустрічі з вами в міській раді такого-то числа, в вашому кабінеті, в конференції і так далі. Ще раз вам дублюю ту інформацію, яку я вам надав, вважаю цю інформацію моєю власністю, що планую такі об'єкти подавати, бо вони в мене вже зареєстровані як інтелектуальна власність, тобто якимось чином, що мати якийсь доказ, що ви когось повідомили і це зробили. До речі, в одній юридичній фірмі в Європейському Союзі на ресепшені, ти коли до них заходиш, то ти підписуєш договір про нерозголошення, кожен
Кожен відвідувач.
відвідувач підписує договір, що все, що він побачить в стінах, окрім підписання договору, це є конфіденційною інформацією цієї юридичної фірми. Тому у всьому світі це нормальна практика, і я дуже сподіваюся, що в Україні вона так само буде працювати.
Дякую. Питання з стріму. Чи є специфіка реєстрації інтелектуальної власності food-продуктів? Печива, торта, ще чогось такого?
Я думаю, що немає якоїсь окремої специфіки, але я розкажу, що би це могло би бути. Food-продуктів, якщо ми візьмемо печиво, то в печива може бути певна торгівельна марка, так як воно називається. Далі це може бути упаковка, і упаковку можна реєструвати двома способами. Перший спосіб – це зображувальна торгівельна марка, сама упаковка, і друга – це промисловий зразок, тобто зовнішній вигляд даної упаковки. Далі може бути якесь дуже цікаве печиво, тобто я маю на увазі якась унікальна зовнішня форма, яка буде відрізнятися від інших, нетипова, тоді це можна реєструвати, знову ж таки, зовнішній вигляд як промисловий зразок. І наступне – це якщо є якась технологія виробництва, випічки, обробки якихось матеріалів, або якась унікальна рецептура, наприклад, що використовуються не тваринні жири, а рослинні, якісь інші унікальні, наприклад, інгредієнти.
Інгредієнти.
Да, то це, знову ж таки, можна вже, це вже буде технологія, і можна її реєструвати, патентувати як винахід або корисна модель. І що я рекомендую, не зупинятися на чомусь одному, це так само, до речі, одна із типових помилок бізнесу, що хтось придумав щось інноваційне і думає, так, я зареєстрував торгівельну марку, вона в мене буде охоплювати все.
Дякую.
Насправді потрібно відділяти кожну частинку свого бізнесу і дивитись, так, це в мене торгівельна марка, це в мене дизайн, а винахід мені не потрібен. Або, наприклад, мені не потрібен дизайн, в мене є крута технологія, мені потрібен винахід і торгівельна марка.
А як починати реєструвати бренд, ну, торгівельну марку чи бренд, ну, якщо, наприклад, є кілька власників, що потрібно зробити?
Ой, це, ви знаєте, одна із причин, чому
Чи на одну людину реєструють, чи на кількох, як це відбувається? Угу.
це одна із причин, чому деякі бізнеси просто не доростають до великих або просто стають середніми, потім розпадаються. Законодавством передбачено, і я абсолютно підтримую цю позицію, що можна подавати заявку на торгівельну марку на двох, трьох. Ми навіть колись подавали заявку на 7 співвласників торгівельної марки. Все чудово, закон це дозволяє, але закон визначає, який буде порядок використання цієї торгівельної марки. І він говорить про те, що кожен із власників, співвласників торгівельної марки має право її використовувати, але він не має права нікому іншому надавати дозвіл і не передавати свою частину. Тому що я рекомендую робити? Я рекомендую між такими співвласниками як тільки подана заявка, в той самий день або за день до того підписати договір, закон це дозволяє, між співвласниками торгівельної марки, де узгодити, що вони мають, наприклад, право використовувати її лише всі разом, що буде, коли хтось захоче вийти з бізнесу і за яку ціну, як буде визначатися, як він буде продавати свою долю, яка буде пов'язана на торгівельну марку. Це можуть бути різні умови на різних етапах бізнесу, тому що торгівельна марка сьогодні і торгівельна марка через рік і через 10 років, це знову ж таки може бути різна вартість бізнесу, і я рекомендую знову ж таки це все узгоджувати відразу. І там відразу прописати, наприклад, які будуть умови, коли співвласники захочуть подавати заявку на торгівельну марку в інших країнах і далі розширювати свій бізнес.
Добре, дякую. Ще питання, чи є застереження з боку антимонопольного законодавства щодо користування патентом, ексклюзив, безоплатне користування тощо?
Я, як думаю, що правильно зрозуміла ваше питання, скажу, що немає. Дійсно, патент – це є певна монополія, тобто вона надає виключне право власнику використовувати певну технологію, наприклад, запатентовану чи інший запатентований об'єкт, виключне право надавати дозвіл та забороняти таке використання. Але антимонопольне законодавство, воно більш стосується економічної монополії, а не юридичної монополії. Хоча в Європі і в Сполучених Штатах то є вже такі питання перетину монополії, але це коли хтось може добросовісно, але не добросовісно, але запатентував якусь дуже важливу таку життєздатну частину якоїсь технології. Наприклад, у компанії Nokia є патенти, які пов'язані з USB-розйомом і взагалі з USB-технологією. І тут вже в Європі, в Сполучених Штатах вже втручається антимонопольне законодавство, яке не забирає патент у Nokia, але він каже, ви, будь ласка, надавайте всім ліцензії, надавайте їх за розумну плату, і щоб ця плата була справедлива. Якщо ви це не будете робити, то ми вас оштрафуємо. Тобто такі питання вони виникають, але поки що не в Україні.
Дякую. В мене ще питання загальне. Ми вже так останнє, напевно, буде питання, хіба якщо ще прилетить в коментарях, то зачитаємо. Але як це підсилює Україну як державу? Як це допомагає економіку, що ми реєструємо патенти? І навіщо це якби розвивати, пропагувати?
Я взагалі вважаю, що інтелектуальна власність, розвиток інновацій – це один з наших таких ключових поінтів нашого відродження, нашої розбудови. І можна дивитися багато і індексів, і багато досліджень. Дуже багато країн, вони саме скажімо так, розвиваються, стають відомими саме завдяки інтелектуальній власності. Тому я думаю, що це абсолютно пов'язано. Тобто країна може мати сир'єву економіку, тобто робити сировину тощо, а країна може бути інноваційною і робити вже там зовсім інші продукти. І я вважаю, що ми маємо підвищувати, підвищувати цей рівень, і я багато на цю тему думаю. І мені би дуже хотілося, щоб ми взяли ці моделі, які були в Ізраїлі, які були в Південній Кореї, які пов'язані саме з тим, що в важкі для країни часи країна починає розвиватися, вкладати в економіку, давати різні, це те, що ви називаєте нова економіка, давати різні преференції для стартапів, для R&D, для інновацій, і таким чином, знову ж таки, нарощує свою таку міць і суб'єктність вже на певній глобальній економічній арені.
Дякую. Я ще тільки нагадаю, що наша агенція працює у Львові. Ми маємо стратегічні напрямки, якими опікуємося. Це місцевий економічний розвиток, інституційний розвиток і розвиток та зрілість малого і середнього бізнесу. І, власне, вже крайнє запитання, після якого ми завершимо нашу розмову. Можете сформувати 5 порад для бізнесу, який думає про те, щоб зареєструвати там торгівельну марку чи бренд, чи якийсь тип інтелектуальної власності, як це зробити правильно, як все пройти правильно і не нашкодити самому собі.
Перше – це провести пошуки, передивитися, не порушуєте ви права інших, не перетинаєтесь, чи немає конфліктів. Друге – це підписати договори зі всіма, з ким потрібно. Наприклад, дизайнер вам розробляє певний дизайн упаковки, який ви хочете використовувати, підписати з ним договір. А третє – це своєчасно подати заявку. А четверте – це визначити ті країни, в яких ще потрібно подавати заявку і використовувати різні міжнародні інструменти, такі як Мадридський протокол, такі як PCT, Patent Cooperation Treaty, або Гаазька угода про реєстрацію промислових зразків. І п'яте, я його завжди називаю на англійській мові, це think big, тобто думайте відразу велико про масштаби, і саме інтелектуальна власність допоможе будь-якому локальному бізнесу стати великим і глобальним.
І ми вам того бажаємо стати великим і глобальним. Це була наша рубрика Business Talks PPV. Наступного разу ми вийдемо в ефір через 2 тижні. Дуже дякую, Марії, що ви сьогодні включилися і все пояснили. Я надіюсь, що в нашій аудиторії буде зацікавленість до цієї теми. Якщо буде, то сигналізуйте в коментарях, і ми цю тему будемо розвивати. Дуже дякую, Марії.
Дякую.